Та ні. Треба попасти під самий берег. Ось так. Ось вона, чарівна мить клюваннячка. І, і під самий бережочок. Ох ти! Подивіться, що робиться. Оце да. Надо забрати цю вудку геть, бо вона мені заважає. Оце я, мабуть, зацепив линочка. Мабуть, це в мене линочок поцепився. У мене тут є досить чудові екземпляри. Ой, красунчик. Зараз буду так знімати вам. Що він мені витворяє, що він мені витворяє. Ой, красень. Красень. Он він, дивіться, який. Ха-ха-ха. Чарівний линок. Дивіться, який розмір. Зараз спробую його достати. Дивіться, який. Так. Ось він. Ха-ха. Я його дістав. Показую вам. Дивіться, який красунчик. Вообще шикарний. Десь близько кілограмчика. Ось такий красунчик.